Шалом всім! Сьогодні у нас гра на закинутій шахті, організатор ігор Полігон ІФ в місті Івано-Франківськ. Режим гри зустрічний бій, задача обох команд забрати прапора.
Але старайся йти або справа від мене, або зліва. Чел спереді.
Початок гри, ми зайняли центр карти майже без проблем. Я штурмую перші будівлі, а мій тімейт обходить їх флангом. Стараюсь рухатись так, щоб якщо вони будуть виходити пікати мене, то мій тімейт їх зможе забрати з поля. Мені повезло, вони виходили з іншого боку нас атакувати, я забрав їх легко в спину. Пішов провірити, як там поле, бо давно не бачив свого тімейта. Виявилося, що противник його не пропускав і не міг його забрати, бо цей добре сидів в кущах, але з мого боку я його бачив і забрав.
Афганець!
Але на камері його, на жаль, не видно. Забрав їхнього снайпера, на жаль, на камері його не видно, але чути звук, як він сказав «аут». Після того, як я забрав чотирьох, я думав, що тут вже нікого не буде, почав більш впевнено рухатись вперед. Але виявилося, що в кущах сиділо ще два чувака, я почув стрільбу, швидко понизив силует і відповз назад. Зайняв кращу позицію, знайшов, де він сидить, зажав по кущах, на жаль, його на камері не видно, але також чути звук, як він сказав аут. Я перебіг, і з цього боку мені тепер буде простіше його замітити. Я довго стрілявся з цим чуваком, але прийшов його тімейт і затімкілив. Після цього я забрав того, хто його затімкілив. Забираю прапор, у нас вже два червоних, і нам залишається принести тільки один сірий. Поки ми думали, як забрати останній прапор, до нас прийшов ворог, треба було пожертвувати тімейтом, щоб ворог розслабився, подумав, що тут нікого нема, пішов забирати прапор, і я відправив його на мертвяк.
Йди, йди.
Поки захищав наші прапора, тімейти забрали останній, принесли, і ми виграли цю гру.
Все, кидай. Чиназіс. Чуєте? А візьміть прапор хтось. Сіре, візьми прапор з нами. Поставив під вишку.
Початок другого раунду, ми стартуємо з іншого боку, рухаємося до нашої домашньої точки, щоб поставити перший прапор.
Біжіть туди.
Вернувся допомогти тімейту вибити ворога, який пробрався дуже близько до нашого прапора, але не справився з цим сам.
Та нормально. Він поки зреагує. Я піду полем попробую.
Оцінивши обстановку, я розумію, що майже під кожним вікном стоїть супротивник, я ближче до ангару не зможу підійти. В полі чекав вже мій тімейт, я посвистів йому, дав знати, що я рухаюсь до нього. Ми трохи скоротили, почали рухатись ближче до ангару. Бачу, тімейти перестрілюються з ворогом, пробуємо допомогти, але він досить далеко і мої кульки не долітають. Швидко пробуємо змінити позицію, даю інфу своєму тімейту, бо нас почули і можуть тепер нас очікувати з цього боку. Пробуємо зайти в ангар з різних сторін.
З цього боку нас ніхто не чекав, ми досить легко зайшли в ангар. Після того, як я забрав першого, я розумію, що вони, скоріше за все, вже знають про мене і будуть пробувати мене вибити. Через густі кущі я не замітив противника, підставився, через це пішов на мертвяк.
Є. Вбав.
Я вийшов з мертвяка, почав рухатись до їхнього прапора, побачив, що противник пробився до нас на позиції і рухаюсь їм на переріз. Біжу, щоб зайняти кращу позицію і зустріти групу, яка несе наш прапор до себе на базу вже. Старався візуально виявити противника, чи безпечно відносити прапор на базу. Пройшло хвилин 5-10, повернувся гравець, з яким я починав гру, і той обхід. Він успішно приніс прапор до нас на базу їхній.
Та, от прямо от в тебе, як іти з нашого респа під сірим зданням, хтось в кущах сидить. Та блять, він отам! Отам!
Чекаємо тут. Несуть? А, добре, добре.
По рації передали нашим з іншого боку карти, що два прапора вже є, і вони забрали останній третій і несуть до нас на базу. Гра закінчилась нашою перемогою. Дякую всім за перегляд.